Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу приготувати полуничний чізкейк без цукру. Для цього мені знадобиться полуниця, білки яєчні, еритритол, сметана, арахіс, желатин, ванілін. Почнемо приготування. Для першого шару чізкейка без цукру треба випекти білковий бісквіт. Для цього мені знадобиться білки з 3 яєць, 30 г еритритолу, дрібка лимонної кислоти, ванілін, також будуть подрібнені горішки і дрібка солі. Почнемо. Зараз відважую 30 г еритритолу до білків. Дрібка лимонної кислоти, ванілін, дрібка солі. Зараз будемо збивати. Поки збиваються білки, хочу подрібнити горіхи. Достатньо. Білки вже збилися, зараз буду додавати до них горішки. Зараз буду обережно вмішувати горішки у білки.
Перекладаю наше тісто вже в формочку, я застелила її пергаментом. Я розрівняла вже тісто в нашій формочці, буду ставити випікатися при температурі 175 градусів 30 хвилин. Для другого шару чизкейку знадобиться желатин, який я замочу в 100 мл води, щоб він набухав. Потім буду його нагрівати, щоб він розтопився. Бісквіт для першого шару вже випікся, зараз буде охолоджуватися. Желатин для другого шару вже набух, зараз буду його топити на паровій бані. Для другого шару нашого чизкейку до 750 г сметани додам 100 г еритритолу. І пакетик ваніліну. І перемішаю, щоб еритритол розчинився. Еритритол вже розчинився в сметанці. Зараз будемо змішувати її з розтопленим желатином. Для цього я візьму 4 ложечки сметанки, додам в желатин. Так воно краще змішується. Перемішаю спочатку 4 ложечки. Так, а тепер цю масу буду відправляти уже повністю до сметани. Чудово, і буду перемішувати. Желатин я вже вмішала в сметану і зараз буду відправляти в форму. Другий шар чизкейку готовий. Зараз буду ставити його в холодильник. Для третього шару чизкейка хочу використати 300 мг води.
Також 50 грам еритритолу. 10 грам желатину. І дрібку лимонної кислоти. Зараз перемішаю і буду нагрівати, щоб желатин розчинився. Суміш трохи підігріємо, щоб розтопився желатин. Желатин вже розтопився, я додала ще трохи червоного барвника для краси. Зараз будемо викладати вже полуницю на чизкейк. Другий шар вже повністю стабілізувався, і зараз буду викладати на нього полуничку. Ось так от буду розрізати її пополам, і буде гарний візерунок. Я вже виклала полуницю і зараз буду її заливати желатином. Для початку я залила трошки, для того, щоб ця суміш з желатином, вона приклеїть нашу полуницю до другого шару, а далі вже можна буде її залити повністю. Залила вже повністю і зараз буду відправляти в холодильник. Чизкейк уже застиг без цукру. Зараз буду відрізати шматочок і буду куштувати. Ось такий чизкейк у розрізі. Чизкейк без цукру. Дякую всім за увагу. Гарного вам дня, будьте здорові!